Не пропустіть в суботу 9 травня о 21:20 та в неділю 10 травня о 10 годині останню відбірну гру четвертої серії «Ігор інтелекту». Окрім відповідей на питання гри, ви дізнаєтеся ще й відповідь на одвічне – хто в сім'ї розумніший – чоловік чи жінка.
Цим двом командам постійно не щастить грати в опозиції капітан-чоловік проти капітана дружини. Я не можу з цим нічого зробити. Жеребкування складав справді не я.
Ці команди – то збірна викладачів Прикарпатського національного університету та незваний гість – команда викладачів медичного університету. І відповідати їм доведеться на справді складні філософські запитання.
А ви можете описати, як виглядає бабай?
Ні, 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 не страшно. Цікаво і весело. На Галичині в суботу о 21:20 та неділю о 10:00.